Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Діти героїв поїдуть до США. 18 підлітків та двоє супроводжуючих вже мають візи і за 2 дні вирушають до Сполучених Штатів Америки. Проект здійснюється Children of Victory і від організації Together Ministry You for You Ukraine. Так, You for You Kids. О, перепрошую. У нас сьогодні, власне, авторка всіх цих процесів, ініціатор, куратор, так, Марина Сердіченко, капелан, представник фонду "Добрий Самарянин". Марино, вітаю вас, дякую, що ви з нами. Трішки не впоралася, все ж таки тренувалася до, так, з вашою допомогою не впоралася з назвою, доведеться ще раз кілька разів повторити вже правильно. Марин, давайте от прям прицільно про проєкт. Я сказала тільки, що буде 18 підлітків, що вже є візи. Я знаю, що ваш фонд дуже пишається цим проєктом. І навіть не тому, що все вдалося, хоча і це привід для гордості, але тому, що мета дуже благородна. 18 дітям дати можливість побувати в Сполучених Штатах Америки і не просто так побувати, а от ви розповідаєте, що вони там будуть робити.
Вітаю, Оль. Дякую за запрошення. Це дійсно благородна така місія, благородна ціль, і взагалі робота з дітками, вона є складною, але є невід'ємною частиною нашого життя, нашої роботи, нашого фонду, тому що ми вже більше 30 років працюємо із цією категорією теж. Дітки для нас дуже дорогі, особливо якщо це дітки певних категорій, про яких ми маємо піклуватися трошки більше. І саме про цю категорію дітей ми говорили з представником, з керівником фонду Together Ministry в вересні минулого року, коли у мене була робоча поїздка як військового капелана до столиці Сполучених Штатів, до Вашингтону. Я була по зовсім іншим питанням, <laughs> але так склалося, що ми зустрілися з Петром Дудніком, і він каже: слухайте, ви там дуже багато з дітьми працюєте, ви там таке робите, давайте ви доєднаєтеся до нашого проєкту, ось у нас є така ідея, ось вже там декілька груп дітей у нас були, ти сьогодні побачиш цих дітей, якраз одна з груп у нас тут, і може ми щось таке зробимо із вашою територіальною громадою, з вашою територією.
Я зацікавилася, я вийшла на двір, це був центр український в Вашингтоні. Вони проводили тиждень України тоді на той час, і якраз саме в той час була група, одна з груп діток таких, і ми познайомилися з ними. Діти мені дуже близькі, робота з дітьми мені дуже близька. І мені дуже було приємно побачити діток, їх посмішки. Це були не перелякані діти, яких я дуже часто, на жаль, бачу в прифронтових зонах, на фронтовій території. Діти, які не мають блиску в очах, діти, які не мають дитинства в своїх очах, на жаль. Це були дітки такі, ну, вони, було видно, що вони відпочивші, зацікавлені, що у них багато такого емоцій, багато, щось нове таке. І, знаєте, я задумалася, що дійсно хочеться бачити такий блиск в очах в більшій кількості дітей. І, звичайно, якщо я можу щось зробити, якщо можу доєднатися до крапелькою того блиску до тих очей, ну, я зроблю все, що в моїх силах, все, що я зможу. Я приїхала додому, поділилася з чоловіком, який є керівником нашого фонду, поділилася з командою, і ми почали процес.
Угу. 18 підлітків. Як ви їх відбирали? Я знаю, я розумію, що <laughs> дієслово "відбирали", воно не підходить, але все одно, напевно, охочих було набагато більше, ніж могла вмістити програма, і вам доводилося все ж таки комусь відмовити, а комусь сказати так.
Ну, звичайно, від приймаючої сторони я отримала певні критерії, по яким я маю діток відбирати, вже як ми почали, да, відбирати по категоріям. Це є діти загиблих героїв України, які боронили нашу державу і загинули під час виконання бойових завдань. Це є діти певного віку, тобто це не просто там 8-9 років, це діти, які зможуть подорожувати без супроводу батьків, з чужою людиною, це діти, які зможуть пробути певний час за кордоном. Тобто це дітки від 12-13 до 17 років. І це були діти нашої території, одеської території. Як це відбувалося? Ми співпрацюємо. Це все, по-перше, це все офіційно і супроводжується дуже великою кількістю документів різних, на різних рівнях. Це меморандум складається між стороною, яка приймає, тобто фондом в Сполучених Штатах, між нашим фондом, який займається логістикою всією і супроводом, і між військовою адміністрацією.
Тобто голова військової адміністрації підписує меморандум і, звичайно, так як ці діти, вони певної категорії, вони є на обліку держави, і дані такі надаються військовою адміністрацією. Було більше 70 сімей, з яких ми вибрали 18, тому що були обмеження і по категоріям, і по кількості тих діток. З кожним зустрітися, з кожним поспілкуватися, зануритися у життя кожного. Надзвичайно важко сказати «ні, вибачте, ми не можемо вам надати таку можливість», але ми зв'язані також і меморандумом, і критеріями, які надіслані були нам приймаючою стороною. Тобто тут не ми вже вирішували ці питання, вирішували, звичайно, питання. Ми відібрали всі анкети і 3-4 рази на протязі всього цього процесу, коли ми подавали ці анкети до приймаючої сторони, були такі випадки, коли відсіювалися дітки, і ми мали змінювати на інших дітей. Тобто це все було в процесі такому. Але це все робиться через офіційні документи, через владу, звичайно, і за згодою влади, бо це діти, неповнолітні діти, не один, два, а багато дітей, і відповідальність просто так.
Колосальна. Як батьки реагували, рідні, ну, напевно, переживають, чи можуть відпустити, бо травма вже втрати, так, родинної, вона дуже сильна. А тут іще й рідну дитину відпустити. Най вони вже тінейджери, вони вже самостійні і хочуть від'єднатися навпаки, так, від рідних, від дорослих, сказати, я хочу трішки пожити дорослим життям, поспішають це робити.
Угу.
Як от рідні, може хтось навіть і казав вам, ні, не треба, ми не хочемо.
Ну, ви знаєте, навіть попри те, що майорить така можливість отримати візу на 10 років американську, що зараз, ну, дуже складно зробити. І це не тільки одноразова така акція, бо ці дітки потрапляють в родини там в Штатах, які потім спілкуються, підтримують і мають зв'язок з родинами їхніми тут. Ну і плюс в перспективі ті діти, які займаються добре і мають високий рівень і показники в англійській мові, вони мають змогу отримати стипендію в міжнародному виші і навчатися за програмою спеціальною з можливістю надалі працювати в Сполучених Штатах. Тобто це так, звичайно.
Але це після закінчення школи вже. Тобто все одно вони мають українську школу закінчити.
Звичайно, так, звичайно. І показати певні результати. Для них це мотивація. Навіть попри все це, коли ми пояснювали батькам, що це таке, що на них очікує, дуже багато було хвилювань. Бо здебільшого це дітки, які не виїжджали нікуди, ніколи, навіть з батьками. Це дітки, у яких немає можливостей там кататися по закордонам.
на відпочинки чи ще щось таке. І у батьків, звичайно, у мам були певні хвилювання, як дитина маленька, і було дуже багато питань. Таких питань, я мама, у мене троє дітей, я чудово розумію тих мам, які хвилюються, відпускаючи дитину.
Банально, що він там буде їсти? Він що, бургерами там буде харчуватися?
Ну, звичайно, що та Америка може дати? Чим вона може <laughs> нагодувати мою дитинку?
Чіпси та Кока-Кола.
Ну, ні. Здебільшого були питання, як їхати, дорога дальня, дорога важка, що там будуть діти робити, які там будуть родини зустрічати, в яких умовах вони будуть жити, а як там технічні якісь питання. Дуже багато питань. І, в принципі, ми очікували на такі питання, бо це нормально. <laughs> Це, ну, діти, це найдорожче, що в нас є. Тим паче, як ви вже підкреслили, це дітки з родин, у яких ще не загоїлися рани, в яких ще біль від втрати цієї. Але коли ми надали відповіді на всі питання, які можливо було вигадати мамам, коли ми познайомили їх з приймаючою стороною, коли ми показали і познайомили їх з родинами, які будуть приймати, там настільки теплі такі люди, які чекають з нетерпінням. Коли всі відповіді були вже надані, і теж мало велику таку значущу роль відігравало те, що ми показували офіційність всіх організацій, що там є організація з ліцензією, що вони працюють офіційно, що для них це не вперше вже. На їх сторінках ви можете побачити відео, відгуки тих родин, які приймали, тих родин, які відправляли дітей. І це все робиться через консульства. Тобто, коли була сформована група, організація, яка приймає, вона подала список всіх дітей з супроводжуючими, з документами до посольства, консульства України в Вашингтоні. І чудова пані Оксана, консул наш в Вашингтоні, з якою ми знайомі, вже декілька разів зустрічалися, вона перевіряла всі ці дані, вона брала на облік всі ці дані, бо це діти, які потрапляють в іншу країну. Вона надавала все це в консульство американське в Україні, і також ці всі дані потрапляють. І сталося таке диво, що не треба було їхати за кордон, попри те, що навіть консульство закрито було, вони дали змогу нашим діткам пройти співбесіду на візи саме в Києві. Тобто вони спеціально для нашої групи відкрили консульство, і можна було пройти, ну це теж чудово було.
Це було минулого тижня, наскільки я розумію, ви їздили туди, і всі діти пройшли ці співбесіди.
Так.
Вони нервували?
Дуже нервували, бо для них це вперше. А якщо щось спитають, я не буду знати відповідь.
Вони англійською відповіли?
Вони українською спілкувалися.
Українською.
Так, не хотіли додавати ще більше стресу дітям. І я вам скажу, що дуже чемні співробітники консульства.
Настільки вони так акуратно такі питання задавали, не було якогось такого там, а підтвердьте, як саме загинув там ваш батько, чи ще щось таке. Ні, вони мали всі документи на руках, були заповнені всі анкети, і ніякого такого провокуючого питання не було, все дуже було чітко, гарно, так, ну, як треба, з розумінням до певної ситуації. І одразу їм надали відповідь, що так, ми вас вітаємо, всі ваші групи, ми відкриваємо візи. Бо не було, в принципі, і ніяких причин, щоб не відкрити ті візи, бо все було настільки лагідно.
Угу. От тут важливий момент з англійською мовою. Я розумію, що, можливо, і це було десь в умовах, тому що, потрапляючи до іншої держави, треба хоча б на побутовому рівні змогти зрозуміти і дати якусь коротку хоча б відповідь. Який рівень мови у середньому у цих дітей?
Ну, я вам скажу, наша українська діаспора в Америці – то взагалі інша тема, тому що коли ти потрапляєш там, ти можеш підтягнути рівень української мови, навіть не зважаючи на свою англійську.
Угу.
<laughs> Тому не було ніяких умов для дітей, що має бути якийсь певний рівень англійської мови взагалі.
А тобто вони потрапляють в родини українців?
Українців, звичайно, звичайно, підбиралися родини українців, підбиралися родини, щоб у них були діти такої ж статі і приблизно такого ж віку, як дитина, яку вони забирають.
Угу.
Це 18 родин. Кожна дитина потрапляє в певну родину. Дуже хвилюючі такі моменти для цієї родини, бо вони на 3 тижні мають відкрити двері свого дому, надати певні умови для таких діток. І вони, я думаю, що хвилюються навіть більше, ніж мами і діти, які їдуть. Тому все дуже щільно перевірялося і державною там, ну, владою в Сполучених Штатах, і фондом, який займається це, і фондом, який приймає, бо тут підключається вже інша організація IMOC, керівник Анатолій Коломієць, який приймає саме в штаті Вашингтон. Бо організація, яка є засновником цього всього, вона знаходиться в штаті Джорджія, в Атланті, а саме в Сієтл, славнозвісне місто Сіетл, в штаті Вашингтон, потрапляють наші дітки. Це по різних штатах, різні групи в різних штатах, в різних містах, залежить від того, де знайдуть спонсорство.
Угу. Угу.
І хто візьметься за це.
Вони 3 тижні будуть перебувати в інших родинах, українських, але все ж таки американізованих вже українських родинах.
Так, так.
Що вони там будуть робити?
У них дуже цікава програма. По-перше, спитали дітей і попросили дітей, що ну, подивіться, погугліть, що такого цікавого є в тій місцевості, що б ви хотіли побачити. Можливо, є якісь там побажання. Ну, звичайно, почалося. Офіс Google, Boeing, <laughs> там Amazon, всі такі штуки.
Діснейленд, якщо він там є.
Діснейленду там нема, на жаль, але все таке цікаве для такого віку дітей.
Ні? Дивно.
Всі побажання врахували, звичайно, там Спеціалісти, професіонали, які займаються роботою з дітками, вони роблять табір. Такий табір, який включає в собі програму і психологічної допомоги, і творчі різні активності, і дуже багато роботи різносторонньої з цими дітками. Тому вони там не просто будуть сидіти в родинах якихось там і там, я не знаю, дивитися телевізор або спілкуватися в родинному колі за вечерею. Ні, вони будуть мати активності кожного дня. Це табір на протязі всіх цих тижнів. А табір з понеділка по п'ятницю. Їм дають трохи часу, щоб адаптуватися, звичайно, і по часовому поясі, і так по родині. Там вже кожна родина проявляє фантазію, як вона може, як вона хоче. Вони там якось розважають діток перші декілька днів, потім починаються табори. А в суботу і в неділю є там дуже багато протестантських церков, бо це саме такий християнський проєкт. І вони підключаються, і вони беруть відповідальність за певні вихідні. І це такий табір вихідного вже дня, екскурсії, там, я не знаю, колесо огляду, гора, яка там є, якісь там офіси Амазону чи там Гуглу, то вже вони відповідають за такі екскурсії. Це все прописано, це все озлагоджено, це все дуже така щільна логістика, бо це ж транспортування, вони мають їхати цільною групою, а не там по машинах. Тому програма дуже насичена, встигнути все за ці 3 тижні. Ну, сподіваємось, що я впевнена, що дітям буде дуже цікаво.
Ви наперед, напевно, вже продумували, коли вони повернуться до України, до Одеси або своїх населених пунктів в області, вони ж стикнуться з цією переадаптацією. І чи не здасться вам, що у них залишиться от така ностальгія по мирній, абсолютно благополучній країні? І, скажімо прямо, це буде такий vacation, де вони будуть, ну, розважатися, це такий... Ми завжди сумуємо потім по нашим відпусткам, якщо ми десь були за кордоном. Чи є у вас вже там якісь плани, як їх допомагати їм тут адаптуватися і впевнити їх, що треба вчитися, треба вчити англійську мову, треба потім подаватися на певні програми. Якщо вам сподобалися Сполучені Штати, ви можете спробувати потім поїхати вчитися. У вас же є це в планах, у принципі, так? Як ви їх будете знову привчати до цієї реальності нашої української?
Ну, ми завжди в нашій роботі стараємося не робити нічого одноразово. Ми завжди стараємося робити, підштовхувати на перші кроки, які далі будуть мати якісь плоди. І кожна відпустка, кожна поїздка, вона залишає, це досвід. Досвід, який залишає певний слід. Звичайно, це теж буде досвід, їх перший досвід такий великий, який залишить слід, і ми розуміємо чудово, що вони побачать інші реалії, І ми постараємося, звичайно, разом з тією стороною пояснити, що одне діло то відпустка в Сполучених Штатах, а інше діло то жити в Сполучених Штатах. Але на їх рівні, дитячому, підлітковому рівні, звичайно, ми будемо це пояснювати, як вони це зможуть зрозуміти. З мамами ми будемо працювати окремо і теж пояснювати, що для них це дає. Бо це перспектива на їх майбутнє. Це те, що може відкрити їм двері, які для них були зачинені до цього моменту. І я думаю, що цей досвід, він буде тільки позитивним, і він покаже їм ті реалії, які в них можуть бути. І це буде для них мотивацією. Звичайно, ми працюємо з мамою, звичайно, ми спілкуємося. І в принципі, у нас є велика група підтримки для людей, кого хтось з родини є військовим, для людей, когось хтось загинув з родини як військовий. У нас є досвід в цьому, і я думаю, що наша ціль і надалі працювати з цими родинами, з цією групою. Я думаю, що це будуть... Дітки не знали один одного до цього проєкту, вони познайомилися тільки. Для них це буде теж чудова можливість подружитися один з одним. Все ж таки розділити цей досвід, це багато чого вартує. Тому ми сподіваємося, що це будуть добрі відносини між родинами і між дітками, і дадуть класні плоди потім.
Потім ті діти, які не потрапили у цю хвилю програми, ви плануєте програму продовжувати для інших дітей?
Звичайно, ми плануємо, якщо ми вже ступили на цю доріжку, ми хочемо продовжувати це. Бо, знаєте, на жаль, кількість таких категорій і таких родин росте. Ми всі бачимо реалії наші, ми всі знаємо реалії, що зараз відбувається, і кожен день ми чуємо: загинув, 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 герой, герой, захищав, захищав. І ми сподіваємося, що вогонь бажання допомогти, він не буде згасати, а він буде тільки розпалюватися, розростатися. Ми такі не одні, Одеса не одна, є багато міст, які теж хочуть, звичайно, вони в черзі. Ми були, до речі, четвертими в черзі, саме тому, що ми співпрацюємо вже багато років з організацією, яка приймає в Сієтлі, в штаті Вашингтон. Вони висунули умову, що ми можемо взятися за цей проєкт за умови, що це буде Одеса. Бо ми хочемо саме Одесу прийняти, бо їх керівник, він з Одещини.
Угу.
І тому нас трошки посунули в черзі, і ми вже зараз летимо. Але, на превеликий жаль, кількість таких сімей поки що зростає. І, звичайно, ми не хочемо якось зробити це тільки вау-вау-вау одноразово. От ми там спалахнули, оце зробили, 18 дітей і досить. Ні. Ми будемо старатися і далі подаватися, будемо старатися допомагати. Я також Часто буваю у Сполучених Штатах, і ми всі розповідаємо про такий чудовий проєкт, і людей мотивуємо залучуватися до цього проєкту і допомагати, бо це все гроші. <laughs> Ми розуміємо, що це все вартує багато коштів, і квитки, і дорога, і перебування дітей там. Це різні варіанти, як можна допомогти і підключитися до цієї програми. Як і звідси, так і звідти.
Так, в добру путь, тому що, направду, дуже благородна ініціатива. Ще раз, отут маю виправлятися. Проєкт реалізується організацією Together Ministry U4U Kids.
Так.
От тепер я впоралася. А тут в Одесі долучається до реалізації цього проєкту фонд «Добрий Самарянин». Це важливо проговорити ще раз.
Так.
Марин, ну і вже користуючися ситуацією нашою з вами зустрічю принагідно, я не можу не спитати про інші ініціативи, пов'язані з дітьми. Ви, направду, дуже багато працюєте у цьому напрямку, попри війну і попри те, що багато сил зараз відтягується на підтримку військових, тим не менш діти в такому фокусі уваги залишаються. Вашому, що зараз відбувається у цій сфері, що б ви хотіли відмітити особливо?
Ми готуємо зараз ще один проєкт, який вже в третій раз буде у нас проводитися. Це табір для глибоко травмованих дітей з прифронтових територій. У нас наразі готується група з дітей Маріуполя, дітей, які є в статусі. Це означає, що один з батьків або загинув, або пропав безвісти, або знаходиться в полоні. Ці табори ми проводимо в Карпатах, де тихо, затишно, де природа, де діти можуть відволіктися, де з дітьми дійсно можна пропрацювати їх психологічні травми, їх проблеми. Велика теж команда залучена до цього всього. Це одне з направлень. Тут на базі нашого фонду влітку запрошуємо діток від 12 до 16 років, теж будуть проводитися літні табори, теж є вже підтримка спонсорська різних категорій дітей. Ми працюємо з ВПО. У нас є школа загальноосвітня, у нас є дитячий садочок, у нас є підготовка до школи. І десь 40 родин у нас на пільгових умовах, так, вони навчаються, дітки з таких родин, ВПО і дітки військових.
Умовах?
Вони навчаються у нас, це теж велика робота великої команди і допомога таким сім'ям і таким діткам. Робота з дітками, які залишилися без батьківського опіки батьківської, це наші дитячі будинки, це наші сім'ї, які всиновили. У нас є сім'ї там і по 12 дітей всиновлених, і по 14 дітей всиновлених. Ми стараємося покрити всі ці категорії. Дітки з особливими потребами, дітки з діабетом, дітки різних категорій особливих потреб, їх більше 800 дітей. Також робимо для них постійно різні акції, допомагаємо, і ми на зв'язку з родинами, бо це не тільки такі спалахи допомоги, це монотонна робота кожного дня.
Психологічна, духовна, моральна підтримка – це не про концерти раз на рік, це не про подарунок на Різдво. Це про роботу кожного дня, кожного тижня, це про залишатися на зв'язку і бути поруч.
Так, і це дозволяє нам виживати у цих умовах з максимально цілісним психологічним станом. Для дітей це дуже важливо. І нам, дорослим, це теж потрібно. Піклуючись про них, ми заразом піклуємося і про своє психологічне здоров'я.
Про майбутнє нашої країни.
Так, звісно. Я вам дуже дякую за вашу роботу.
І дякую вам.
Нехай дорога буде легкою і нехай діти повертаються, але й направду вже з відкритими перспективами для себе на майбутнє. Марина Сердіченко, капелан і представник фонду «Добрий Самарянин», була гостею цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Теж допомагайте долучатись, як можете, до підтримки дітей. Це важливо, це наше майбутнє. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.